Привіт, друзяки! А що у нас тут? Новенький бюджетний годинник від компанії Xiaomi, а саме Redmi Watch 4. Давайте згадаємо його попередника Redmi Watch 3. Хіт продажів всередині нашої країни з мультимедійним динаміком, з частотою розгортки 60 Гц, AMOLED-екраном, GPS, і це все. І я такий сиджу і думаю, а що може бути взагалі краще? Ну там реально для бюджетника є абсолютно все. Однак компанія Xiaomi так не вважає. Вони вважають, що можна зробити ще краще і, головне, роблять ще краще. Якщо цікаво, влаштовуйтесь в затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю. Перед тим, як я розпочну, за традицією заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння цей годинник Redmi Watch 4 і його основних конкурентів, а саме попередника Redmi Watch 3, Realme Watch 3 Pro. І гадаю, цього буде достатньо, бо на сьогодні недорогих годинників з мультимедійним динаміком, мікрофоном і гарним AMOLED-дисплеєм не так і багато. І прямо тут одразу я хочу відповісти на основне питання: а як ці годинники можна зробити ще краще? Ну що там, завести операційну систему і там запропонувати його за 3000 гривень, що можна зробити? Відповідає. Перше, завести металевий каркас. Якщо, припустимо, у Redmi Watch 3 був такий типу а-ля муляж під метал, вони там казали, що там metal design, да, то тут реально у нас алюмінієвий каркас, і це відчувається, коли ви вперше достаєте годинник там з коробки, так от до щоки його приторкаєте, ви зразу він холодненький, такий прям приємний, це одразу такий, знаєте, важкий люкс в бюджетному сегменті. По-друге, ви подивіться на цей екран, він на половину мого обличчя, він просто величезний, діагональ цього екрана 1,97 дюймів, матриця AMOLED. Частота розгортки 60 Гц в бюджетному сегменті. Я вам скажу, що гортання, це все тут відбувається максимально приємно і ну, я просто в захваті. Я реально не вірю, що годинник за 70 баксів може працювати настільки круто. Щоб ви розуміли, сюди навіть завезли у це колесико на кшталт Digital Crown від компанії Apple. І коли ви його крутите, є оцей вібровідгук. Він не такий приємний, звісно, як на годинниках від компанії Apple, скоріше дешманський, однак є, і це добре, чому ні? Більше уваги я хочу приділити фірмовому ремінцю. Знімається він так само, як і у попередника. Тут натискається, легко натискається ця кнопочка, ось, і він дістається. І так само він потім сюди вставляється, не треба там ніяких зусиль. В цьому є і плюс, і мінус. Плюс то, що він легко знімається, а мінус в тому, що компанія Xiaomi таким чином нас якось прив'язує до себе, щоб ми купували саме її фірмові аксесуари. Тобто, якщо вам оцей ремінець не сподобається, а я впевнений, що він вам сподобається, ось ви можете докупити щось окремо. Відповідає на питання, чому сподобається. Він тут теж не тривіальний. Ось, типу, виглядає там а-ля класично, однак застібається не класично. Тобто ви таким чином його одягаєте, якось натягуєте, як вам там буде зручно. Попадаєте в необхідну, так би мовити, секцію, ось, і потім його таким чином затягуєте. І тут немає оцієї металевої застібки, якою ви постійно будете торкатися свого ноутбука, царапати його таким чином, чи щось інше там царапати. Я не знаю, тут все гумове і максимально приємне на дотик. Тобто, з точки зору практичності, тут все дуже-дуже добре. Погодьтесь, виглядає нове покоління доволі стильно. Великий екран, металевий каркас, однак разом з цим, у порівнянні з попередником, збільшилась і його вага на цілих 10 грамів. А для носимого гаджета це суттєва різниця. Однак, не дивлячись на це, я б не сказав, що мені було ходити з ним на руці якось некомфортно. Це не так. Як я сказав раніше, так само, як і в попередника, завезли мультимедійний динамік і мікрофон. Тобто ви за допомогою цього годинника зможете приймати вхідні дзвінки. Вам хтось зателефонував, ви прийняли, прямо з годинника відповіли. Тут все чітко чутно, і вас буде чутно нормально, і ви чуєте. Коротше, коли ви там, припустимо, знаходитесь десь в душі, чи телефон у вас десь не поряд, це реально крута функція. Однак давайте все ж таки більш детально розглянемо головну деталь будь-якого годинника. Це його дисплей. Як я сказав раніше, його діагональ складає 1,97 дюймів, і ви тільки подивіться, як цей годинник виглядає на моїй руці. В принципі, погодьтесь, для чоловічої руки це те, що треба. А от для дівочої я не зовсім впевнений, мені здається, він буде трохи завеликим. Однак, то вже таке, справа смаку. Плюс, поки ми ще не зайшли дуже далеко, хочу звернути вашу увагу на те, що виглядає такий величезний екран круто, те, що він плаский, теж круто. Однак я побоюсь, що згодом оцей гострий торець, він буде постійно у вас там про щось там буде, десь там ви вдаритесь, і він буде забиватися, бо це алюмінієвий каркас, він не дуже міцний, я думаю, що будуть тут у вас м'ятини. Також тут немає ніякого борта, а це означає, що пошкодити екран буде доволі легко. Виглядає круто, однак з точки зору практичної це, таке собі рішення. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, чи взагалі можна поєднати так, щоб і виглядало гарно, і було практично. Якщо ви знаєте такі варіанти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Добре, давайте вже поділюся своїми враженнями після першого вімкнення. Ви маєте знати, що конектиться цей годинник до смартфона за допомогою додатку Mi Fitness, тобто так само, як і попередній годинник. Тут є українська мова. І увага! Цей годинник працює на новій операційній системі HyperOS. Що це нам дає?
Та нічого не дає, бо виглядає інтерфейс так само, як і у попереднього годинника. Вони дуже схожі, тобто ця HyperOS так само, як Harmony OS на годинниках від компанії Huawei. Типу щось нове-нове-нове, однак дизайн у цього всього нового такий самий, як і у старого. Це швидше за все створено для того, щоб поліпшити там свою екосистему з точки зору енергоспоживання. HyperOS більш енергоефективний, позитивно впливає на швидкість роботи і так далі. В цілому, якщо ви колись користувалися годинником від компанії Redmi, нічого кардинально нового ви не побачите. Якщо б не написало, що це HyperOS, ви б про це і не дізналися. Добре, друзі, давайте більш детально розповім за дисплей. Як я сказав раніше, матриця тут AMOLED. Частота розгортки 60 Гц, однак вона змінна. Коли увімкнена функція Always On, у нас автоматично активується частота 5 Гц. Як ви розумієте, це позитивно впливає на час автономної роботи. Максимально заявлена яскравість дисплея 600 ніт, і цього цілком достатньо, щоб роздивитися зображення на дисплеї навіть в пекельний сонячний день. І що мені подобається більше за все, тут є автояскравість, і вам не треба там власноруч тягати той повзунок. Там встановили максимальну яскравість, коли вийшли кудись там на вулицю, а потім повернулися в темне приміщення, і вам це яскравість б'є в очі. Ні, тут воно все буде автоматично підлаштовувати, і це good. Як я сказав раніше, за рахунок частоти розгортки 60 Гц, інтерфейс працює плавно, нічого у нас не фрізить, нічого не дьоргається. Коротше, працює цей годинник не як бюджетник, а як серйозний дорослий пристрій. Що стосується інтерфейсу, тут так само, як і в попередньому поколінні, все максимально просто і зрозуміло. Механічною кнопкою ми можемо викликати меню додатків, свайпом вниз сповіщення, свайпом вверх меню швидкого доступу до різних функцій. Виробник пропонує цілу купу різних циферблатів, впевнений, що якийсь з них вам обов'язково сподобається. На що стосується всього іншого, за начинкою він не так, щоб сильно відрізнявся від Redmi Watch 3. Давайте перерахую. Виробник заявляє, що оновив датчик моніторингу серцевого ритму для більш точного запису пульсу. Наскільки це відповідає дійсності, на жаль, зараз перевірити не можу. Одне можу сказати, що ті показники, які я бачив, вони схожі на правду. Моніторинг кисню в крові також підтримує цілодобове автоматичне відстеження. Тепер у нас є можливість перевіряти записи про кисень у крові протягом дня. Крім того, доступні відстеження циклів сну, відстеження стресу, для жінок є відстеження циклів і так далі. Що стосується спортивного відстеження, Redmi Watch 4 підтримує понад 150 спортивних режимів, які охоплюють майже всі види спорту. Весь перелік має з'явитися перед вашими очима. Щоб ви розуміли рівень абсурду, там в переліку навіть є настільні ігри. Ну, типу там шахи чи щось таке, одягли годинники і так спортом займаєтесь.
Також тут є підтримка GPS, і тепер для того, щоб вийти кудись там на пробіжку чи просто на прогулянку і потім відстежити, де ви там ходили, і відстань, ось вам для цього навіть не потрібен смартфон. Ще тут технічно є функція NFC, однак всередині нашої країни від неї толку нуль. Тобто не можна там безконтактно щось сплачувати. Це фішка виключно для Китаю. Коротше, перелік того, на що здатен цей годинник, плюс-мінус такий самий, як і у його попередника. В цьому плані вони майже не відрізняються. Ось тут більше дисплей, як я сказав, металевий каркас. Виглядає він набагато краще, ніж Redmi Watch 3, такий, знаєте, більш дорогий. І ще тут суттєво покращили час автономної роботи. За функцією Always On він живе близько 10 днів. Без функції Always On з заводськими налаштуваннями десь там заявлено принаймні до 20 днів. І як на мене, це плюс-мінус правдива цифра, бо коли з Always користувався, в день у мене там витрачалося 10-12%, не більше. Без Always я впевнений, що він буде жити ще довше. Чесно, я не знаю, що вам ще розповісти. Сповіщення приходять без проблем, ну а всі мінуси неповноцінних розумних годинників по типу там Apple Watch, вони тут залишилися. Тобто, якщо, припустимо, вам хтось буде телефонувати в Телеграмі чи там в WhatsApp, ну цей дзвінок не буде відображатись, його ви не зможете прийняти, ну і так далі. Тобто в цьому плані, знов-таки, він такий самий, як і попередники. Давайте я вам озвучу ціну офіційну. Ось за скільки його продають в Китаї, це 70 баксів офіційна ціна, на Аліекспресі там щось там близько там 80-90 доларів, а глобальну версію всередині нашої країни, принаймні, будуть продавати плюс-мінус, я ще не знаю на момент запису цього відео, я думаю, не менше 4 тисяч гривень, а то, думаю, можливо, і більше, там 4,5 до 5. На Аліекспресі за глобальний варіант я очікую цінник, ну, може там доларів 100, і, ну, максимум 110, не знаю, більше я б точно ніколи за нього не віддав. А десь через 3-4 місяці я очікую прайс там, десь там близько 70 доларів. От коли буде 70 баксів, це буде взагалі перемога. Ось за сотку, ну, я б отак от голову ще там, знаєте, почесав, тому що, ну, все ж таки це нерозумно. Я не знаю, до чого реально тут причепитися, тому що він дійсно і вже приємний за матеріалами, і величезний дисплей, і не лагає, і, в принципі, тут, знаєте, основні функції виконує. Ось, однак, все ж таки, за смарт-годинник віддавати, як на мене, більше, ніж там 3, там максимум 3,5 тисячі гривень, ну це вже таке. Однак це лише моє бачення, ви зі мною можете не погоджуватись. Якщо фіналізувати, він мені сподобався, і якщо буде коштувати адекватних грошей, можна брати. А так, ви і без мене знаєте, що всередині нашої країни можна купити крутий смарт-годинник до 2000 гривень. Якийсь там Haylou RS 4+, он берете, теж там крутий екран, там, звісно, не буде мультимедійного динаміка, не буде мікрофону, ось там будуть свої нюанси. Однак не всім це потрібно, так само, як і GPS. Комусь Годинник треба чисто для того, щоб приходили повідомлення, ну і був там гарний дисплей. Все. Чекаю на ваші коментарі. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!